Він жив Ірпенем, дбав про нього як про рідну домівку, вірив у людей і в те, що попереду лише краще. Сьогодні Ірпінь попрощався з Гаррі Гаральдовичем Мартіном, першим очільником міста за часів незалежної України.
Я не чув, щоб він колись кричав. Було так от в кармані, говориться, зажме кулак, скаже щось тобі приємне. Він багато зробив. От сьогодні ми всі користуємося в Ірпіні електроенергією, але це була його ідея побудувати підстанцію на вулиці Північній, ось, яка на сьогоднішній день теж забезпечує Ірпінь електроенергією.
Гаррі Мартін прожив довге, насичене та цікаве життя. За фахом був інженером-механіком. До того, як очолив місто, працював головним енергетиком на комбінаті «Прогрес» та головним інженером на комбінаті «Перемога». Проте сьогодні більше говорили про те, якою він був людиною.
Мудрий і тихий. Він настільки в своїй мудрості давав такі слушні поради, він міг знайти вихід з любої ситуації. Завжди розказував про Україну, саме про Ірпінь, поширював інформацію, популяризував, як тільки міг, українську культуру. Хоча він за національністю німець, бачите, в нього німецьке прізвище. Але він був глибоко в душі значно більшим українцем, чим деякі ті, хто за паспортом українці за походженням.
Він любив дуже плавати, я теж. Але він як попливе на двісті-триста метрів, я кажу: "Гаррі Геральдович, вертайся, там і акула може бути, і дельфіни може бути, як-то вертайся, да?" А він железний чоловік, можна так сказати. Людина дуже порядна, дуже порядна. І е, завжди, от завжди прийде, підскаже, поможе, направить, куди треба, до кого звернутися, якісь питання рішати. Це такий був Гаррі Геральдович.
У Гаррі Мартіна залишилася родина, дружина, діти, онуки.
Він сам страшенно любив майструвати. Він сам побудував із своїм тестем дім, в якому ми живемо, і виросли мої діти, його онуки. Він любив готувати, він любив шити, дуже любив співати. В нас в домі постійно співалося. І коли нам треба було якось провести час, без пісні цей час не минав.
Ми багато всі в нього навчались, багато з чого брали з нього приклад. Він завжди залишиться в наших серцях.
Люди дорогие, давайте будем гордиться своим городом, делать его еще лучше, чем он есть сегодня. И мы будем гордиться своим городом, радоваться, что он у нас такой. И пусть к нам приезжают люди и радуются нашей радости.